Всім привіт, мої хороші! У нас погода спортилася. Но сьогодні буде у нас не про погоду. Ой, неприятності мене не покидають, люблять вони бути зі мною. Хоч чуть-чуть не треба, називається. І після цього не вір в сни. Хто, от напишіть, хто як, ви вірите в сни? Бо я вже вірю. Вже пару раз я провірила, що вірю. Снилося мені позавчора, що мене кусала чорна змія за руку. Але крові не було нічого, просто укус такий за руку. Знаєте? Я ж давай, як всі, зараз современні, полізла я в інтернет дивитися, що ж то таке. Ну і там було, будуть у вас неприятності. Добре. Матіті, сьогодні рано встала, поки я в сарай ще не спішу, бо знаю, я вправляюся раз в сутки, їсти в них тут є. Поки я пішла, винесла відро з мусором, поки я ще щось стала, покрутилася, вийшла, чую, на вулиці пахне мені димом. Ну, дим, ти й дим, може, хто грубу запалив чи що, бо пішов морозець. Я ще собі пішла, винесла то відро, вертаюся ж назад, дивлюся, в мене з-під криші вале дим. Не поняла, зразу стала, думаю, може, хто з хлопців розпалив рано, чи що, буржуйку, може, затопили. Та думаю, ні, я ж казала, не топити зараз, бо морозів нема таких. Я сюди залітаю, тут дим стовбом. О, давай бігом же ж бігти шукати причину. І знайшла причину. Лампа в поросят впала на солому і загорілося тут. Тут уже пішов, коротше, таке плам'я пішло. Вже почало горіти. Я тряпкою затушила, водою залили, вичистили бігом, повичищали. Вон, бачите. І воно вже, тут ще доски стояли, воно вже на ті доски перекидалося і пішло би, коротше, далі. Погоріло би все моє хазяйство, якби я ще десь би трохи зачухалася. О. Забігаю, а вони бідні, диму повно, всі стоять по куточках, ніхто не кричить, то хоч би хтось би кричав би. Ніхто не кричить, всі в шоці. Ой, Боже, Боже. Коротше, перелякалася, я почала мною аж тріпати. Але перший раз я зраділа цій ситуації. Бо як начиталася про ту чорну змію, там таке пишуть, що хай Бог милує. Я в собі в голові всю другу проблему крутила. А воно вилізло оцим. Ну, Богу дякувати, я вчасно замітила. Потушили. Зараз там поостиває, бо там і водою позаливали. Поостиває, тоді насиплю їм чистої соломи, але вже лампу підключати не буду. Вони вже не такі маленькі, хай зариваються в солому і сидять. Ну, їх ківені матері. І все. Кози мої в шоці, свині теж. Дашка моя бідна Перелякалася. Дим такий тут стояв стіною, а воно впало. Слухайте, поросята солому спресовують, воно робиться як терсоплита, поняли? Воно собі тліло, тліло, диму напустило багато. І вже я зайшла, а тут а вогонь такий, такий уф, пішов. Я бігом туди тряпкою, тряпкою затушила, затушила. І все. Так що було би у мене отаке. Мала сьогодні балакати з вами на тему, що робити, коли свиноматка поросят не підпускає. А тут у мене вийшла зовсім інакша тема. <laughs> Ой, Боже. Ну, Богу дякувати, що все добре закінчилося. Вчасно побачили, вчасно затушили. Бо пішов би цей сарай, воно ж тут дерев'яні клітки, тут то желізні клітки. А тут то дерев'яні, і дерево стягнуте з цими досками, бачите? Ну, пішло би вся коробка пішла би, і всі клітки пішли б. <clears throat> Так що я не знаю. Фух, мені, мабуть, в дитинстві треба було йти на пожарника. Бо з тими пожарами. <laughs> Але кажу, Богу дякувати, що все добре обійшлося. Он каша, яка, дивіться. <laughs> Красотка. Туди їм воду вже не лию, не лью в, кори, в ту маньорку, а вже сюди наливаю повне корито, щоб вчилися пити з корита. Вони вже не такі маленькі, вже мають доставати. І вже сюди їм наливаю, хай тут і п'ють. Бо розливають і роблять мокро собі. Ой, що ти там бився? Батон! Кабанчика я назвала батоном, а дівчаток то я ще не називала, бо не, ще не можу придумати. Ось о, кабанчик стоїть перший. Батон, ти що їх обіжаєш? Не пускають тебе, да, не пускають до корита, от зарази, каже. Зарази такі, отак, отак їх. Воспитуй. <laughs> То батон, а то, а то ще треба попридумувати як. Потім придумаю, хай десь я. Голова мені вже трошки відійде з того переляку. Кролі. Нормально, хоч не подушилися. Ей, діти, ви тут нормально? Нормально. Ой, двері відкрила, щоб все повиходило, весь цей дим. Кози бідні, он перелякані. Да, дівчатки, були б, каже, погоріли б і не бачила б коли. Тут, а дивіться, скільки воно, воно пішло б по стінки, і тут вся клітка дерев'яна, згоріли б мої кози. Ой, мамочки, і не, і не кричать, ніхто не кричить, все тихенько, все спокійно, ну, думаю, їсти є. І головне, що в мене ж камера зараза ще й висить тут в сараї. Тож в мене є ж камера, тож глянь ту камеру зранку, встань, глянь, подивися, що тут робиться. Ага. Всі мовчать, я довольна, всіх їсти є. Думаю, я зараз собі ще своїми ділами позанімаюся і піду до них в сарай. Ага. Ой, Боже.
Отак. Так що не лишайте лампи без нагляду. Ну, вона трималася на такій палці товстій, о, така груба палка. Воно було зав'язане, замотане, як вони її, чи вони за провод дьорнули поросята, і вона опустилася. Поросята що вже не маленькі, чи що. Ну, вона, в общем, опустилася, сам провід опустився, поняли як? На низ. Ой. Все, воно вже тут поостивало. Зараз я піду соломи принесу на стелю. Все, я їм соломи перестелила. Зараз закутаю, щоб було їм як будка, і лампу чіпляти вже не буду. Ну його в баню. Вже вони будуть сидіти без лампи. Бо вони великі, вже не такі маленькі, і десь, видно, шарпнули і достали. <laughs> Сіно гризуть. Ой, Боже, Боже. Оце, оце була б така мені біда. І не вір після цього в сни, називається. Ну, я собі ходила, другу проблему крутила в голові. Колись мені був такий сон. Тільки було багато змій. І в нас тоді дід помер. <clears throat> Я що це, знаєте, ходжу й собі, о, бачите, як горіла трапка. Ходжу і в голові, що це перекручую. Мой Господи. А воно, Богу дякувати, вилізло мені такою неприятністю. Добре, що такою. <laughs> І все. Я хоч довольна в цій ситуації, що, що такою хоч вилізло. Да, батон? Вон та дівчинка то буде на свиноматку, то точно. І та друга подивимося. Ну, для себе то будемо свиноматку тримати, щоб собі поросята не купляти, а щоб були свої. Бо з продажами то зараз не знаю як. А для себе то будемо. І каша буде пороситися, теж для себе будуть поросята. Підросли пару місяців і можна відправляти в морозилку. Ну, такі от поросята, що ми побили, от ті, що покололи, п'ять штук ми закололи, п'ять чи шість. О, то м'ясо, я вам скажу, недобре. Ми попробували, воно, м-м, воно геть молоде, то будуть мати собаки, що їсти. Як даром роздавати, та й даром їх ніхто не хотів, я вам скажу. То Діма мій переколов їх, маті ті каже. Собакам кашу варю. Все.
Отак, отакі у нас сьогодні справи. А вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе, свої родини. Будьте уважні, не прогавте, як я. Ми тоді, коли кололи порося, доставали їх з дитячого садика. Ми бачили, що лампа опустилася. Діма до мене каже: "Ти підняла?" Зараз, кажу, підніму. Розберемо поросят, піду підніму. Вона не дуже була опущена. І я собі, знаєте, я собі крутанула в голові, що він підняв, а він, видно, подумав, що я пішла підняла, і в оконцовці поросята її опустили до кінця. Поняли як? Так що так. Ну, добре, що все добре. Всі живі, здорові. Пожар потушили, дим випустили. Вже можна двері закривати. Тут аж павуки на низ були поопускалися, слухайте. Я зайшла, мені павуки в морду. Горіло, дим доверху пішов, і вони давай донизу опускатися. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Ой, Боже.